Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 15 березня, 25 рік. І сьогодні у нас розпаковочка така. Ну, знаєте, і знову ж таки буде про те, що ми тут отримали. Дуже цікаво, не знаю. Ну, це через рік, через два ми зрозуміємо, що воно цікаве чи не цікаве. Але нова почта знову ж таки дивує. Дивіться, яка коробка здоровенна. І що в тій коробці? Нема нічого. Да? А в цій коробці ось такі тоненькі живці. Ну навіщо? От, ну, в таку короберу запаковувати, блін, я не розумію. Звісно, добре, що воно не пошкоджується, так сказати. Але, ну, все ж таки, ну, 30 гривень за те, що не пошкоджується, ну, хай буде так. Все, що ми про ту нову почту, все воно добре, що є, що довозять. Отримали ми, поповнили ми асортимент живців. Верніше, будемо поповнювати асортимент кизилу. Не знаю я, не можу я поки що рекомендувати, казати, де що. Знаєте, як людина, як я вже знаю, як я десь бачу відео чи що, що канал існує вже декілька років хоча б, чи в Фейсбуці там людина виставляє, що, ну, не хочу нічого наперед говорити, але людина займається кизилом, дуже багато сортів і дуже цікаві. Я попросив, щоб були такі смачні для себе, для дому. Ну, цікаво мені, я буду щеплювати в крону, хто знає, хто спостерігає, у мене дуже багато сіянців, є такі сіянці, які почали плодоносити, і вони, ну, плодоносять кизил та й кизил, але мені щось хочеться цікаве. Зараз розкриємо. Ну, судячи по кількості бірок, ну, дуже багатько сортів, гарні живці такі, замотане все в вологу тряпку, як воно. Ну, зараз ми їх положимо по-любому на зберігання, тому що у нас ще є робота. А кизил добре, дуже було тяжко, добре зберігається і потім приживається. Скотч малярний, гарна штука, але так, бачите, поприлипав. Так, передивимося по сортам, що у нас тут є зараз. По сортам, що маємо? Володимирівський. Ну, у нас Володимирівський є, але я ж, як і по фундуках, я кажу, що в кожного свій Володимирівський. Буде цікаво. Та є матеріал, у нас якраз матеріалу не вистачає. Видубецький.
Просив людину, щоб дала смачні, такі для себе. Радість. Ну, тут живців вдосталь, я думаю. Воно, не дивлячись на те, що бруньки прокинулись уже квіткові, ці ще сплять і вони ще будуть спати і дуже довго зберігатися. Екзотичний. Ну, я думаю, у нас Олена. Семен. Ну, у нас Семен теж є. Ну, я ж кажу, цікаво, в кожного свій це Семен. І що тут у нас? Лук'янівський. Ну, хто що думає, кизиловоди. Багато хто, ну, не розуміє. Кизил та й кизил, він росте в посадках десь багато, але кожен кизил, як і яблуко. Яблука і абрикоси теж ростуть у нас по посадкам, але вдома смачніші і сорти мають різний присмак і все інше. Тож, будемо щеплювати, обов'язково все-все покажемо і маємо надію, будемо мати саджанці. Матеріалу у нас вдосталь, підщепи в нас вдосталь. Будемо працювати. Тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на землі.